Вітаю усіх! Пропоную приготувати ніжне та соковите куряче філе, фаршироване в'яленими томатами, сиром і запечене у духовці. У мене три курячі грудки, які я помила, обсушила. І тепер потрібно м'ясо підготувати для подальшої роботи з ним, видаливши усі кісточки, плівки, хрящики. М'ясо розрізую так, щоб максимально збільшити його площу. На даному етапі можна його трошки відбити, але це за бажанням. Готую суміш для обмазки. Для цього я беру пів столової ложки солі, одну столову ложку сушених подрібнених томатів, одну столову ложку домашньої приправи, яка складається з цибулі, чеснику, моркви та чорного перцю. Також додаю сюди декілька столових ложок майонезу, чайну ложку цукру та дві чайні ложки зернистої французької гірчиці. Звичайно, кожна господиня має свої уподобання серед спецій, приправ. За основу беремо майонез, можна сметану, можна майонез і сметану навпіл поєднати і вже до них додавати ті смакові акценти, які ви часто використовуєте у приготуванні своїх домашніх страв. Таким чином можна експериментувати, урізноманітнювати смак страви. І це дуже добре.
Змащую внутрішню частину філе сумішшю і викладаю шматочки сиру та в'ялених томатів у довільному порядку. Коли начинка на місці, скручуємо м'ясо у вигляді рулету. За бажанням, для того, щоб грудка краще трималась і мала округлу форму, можна обв'язати її ниткою. Наразі для мене це не було принциповим, тому я цього не робила. Тепер добре промазую курячу грудку ззовні майонезом зі спеціями, для того, щоб м'ясо добре просочилося ароматами та смаками. Накриваю форму фольгою і відправляю грудки випікатись у духовку при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти п'яти-тридцяти хвилин. Згодом фольгу зніму і продовжу випікати ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб страва зарум'янилась.
Ось такий результат я отримала. М'ясо по-справжньому ніжне, ароматне, соковите, томати надають йому легку кислинку, а плавлені сирки – вершковий смак. Тож кому сподобалось, готуйте з задоволенням. Бажаю всім здоров'я, дякую за перегляд і до зустрічі!